Чому ти вирішила займатися?
Я хочу виглядати стрункою і привабливою. Я хочу навчитися сідати на шпагат. Хочу впевнено почуватись в купальнику.
Що ти для цього робитимеш?
Я тренуюсь і харчуюсь за особистою програмою від betwinkle.
Скільки тобі потрібно часу, щоб досягти цих результатів?
Я маю тридцять днів. Кожного дня тренуючись, я думаю, що досягну успіху. Тренуємось разом з нами!